Доброго дня, <laughs> мої хороші. Їду в Анталію в аеропорт за своїми підписниками. І ось думаю, якраз переписуюся паралельно ще з двома підписниками, які вибирають квартиру. І, знаєте, я хочу поговорити про думки. Ми завжди не можемо, ну, я така сама, от не можу зробити прямий вибір, просто вибір. І думаєш, а може так, а може так. І чим більше думаєш, тим більше помиляєшся. І я думаю собі, ну, було моментів, де я могла десь купити і вийти з ситуації. Думаю, ой, та то не добрий район, але воно ж в нашій компанії. От мені кажуть, там залишилося дві квартири на Демірташі, і зараз двоє підписників вибирають, ну, з України іменно. І кажуть: пані Марина, а як? От одна за одну ціну, друга за другу ціну. І знаєте, коли я зараз приїхала сюди, я зовсім по-іншому мислю, я це все бачу. А коли я вибирала з України, я хотіла тільки вид на море, найдорожче. І це тепер я живу тут і вибрала вид на море. І знаєте, хочу сказати, що це так несуттєво. Треба вибирати квартиру на свою суму. І саме головне, що ви заходите в будівництво. Тому ви можете заробити і в інвестиційній компанії. Тому що зараз прийнято все називати, якщо ви купуєте біля моря, то все називати інвестиціями, але це далеко не так. Далеко для того, щоб ви заробляли тільки в компанії, яка себе заявила на ринку, якій довіряють, які купують онлайн і просто платять зразу гроші, то це є інвестиційна, тому що люди їй довіряють. Це саме головне. А якісь нові компанії, які з'явилися на ринку, ну їм ніхто не довіряє, чи вони закінчать то будівництво, чи не закінчать то будівництво. Але до чого я веду? Я веду саме для того, що от їду по дорозі і якраз переписую зі своїми підписниками. І вони мене питають, яку краще взяти. А я їм кажу, та яку би ви не взяли, головне взяти, головне зачепитися, тому що зараз дуже важкі часи. А те, що ви зараз тут вкладете, може бути таке, поки от у нас зараз комплекс закінчиться у 24-му році будівництво. Тобто можна заплатити, наприклад, 30% і кожен квартал рівними сумами платити. І потім ви отримуєте повністю готову з ремонтами, з побутовою технікою, з кухнею та санузлом, з самими дорожчими моментами. Приїхали, обмеблювали і вже здаєте в оренду. Ну це ж залишиться вашим дітям. Ну це ж, а якщо воно не залишиться вашим дітям, то у 24-му році ви продасте і вже 20-40% заробите просто на, ну, наприклад, квартира зараз коштує 130 тисяч євро, але оплачуєте ви її до кінця 2024 року, не зразу всі гроші. А коли вона вже буде готова, то ви вже, ну, 40-50 тисяч євро заробите. То що тут думати? Немає значення, чи куди вона має вид, чи на море, чи на гори, чи вона дешевша, чи вона дорожча. Має значення тільки одне, мої дорогенькі, що ви реально заробите хороші гроші. І в цей час, я навіть сама так думаю, я вам це раджу, а сама не зробила. Я могла б теж так зробити ще на початку війни, тому що я була в шоці, і багато знайомих, багато моїх підписників, котрі думали взяти, потім передумали, тепер знову думають, знову об'явився шанс. Але скажу, що в цьому районі, на Демірташі, в нашій компанії купило дуже багато підписників, які приїхали до мене і не думали, просто взяли і купили. А тепер собі така дивлюся, я і сестрі предлагала, і дуже багатьом моїм знайомим упрашувала купити. І дехто побоявся, повагався. Ну, якщо вона вам не зостанеться, якщо ви там жити не будете, то ви її просто зразу продасте і заробите тих 30, 40, 50 тисяч просто на рівному місці. І вкладаючи потрошки цих 24 до 24 року. Уявляєте? А ці 2 роки пробіжуть так, що ви навіть не замітите. І будете мати готові, готові гроші. Де зараз можна заробити? Я навіть не знаю. Я не знаю. Кожен, хто дзвонить і каже: пані Марин, та щоб не втратити. У когось там якісь були в банку кошти, у когось там десь чоловік дав. У мене є навіть такі люди, які воєнні, чоловік і жінка, зараз вклали гроші, тому що переживають, що їм десь треба буде заробляти. Розумієте, треба робити вже, а не думати, що буде потім. От прийшла ідея, я роблю. Чи вона хороша, чи вона погана. Ну, погане не може прийти просто так до хорошої людини. Приходить тільки хороше. Тому щоб потім не шкодувати, я собі сама так кажу, ну чому було не взяти в тому комплексі? Ну чому потім би щось подумала, потім би щось порішала. Ну я не розуміла, що Що було. А ті, хто розуміють, ті, хто знають, і ті, хто ризикують, вони завжди на коні. Я дивлюся на них і просто, просто радуюся. Як же люди так вміють? Просто йдуть за своїм серцем. Ось і все. Тому, бачите, веду переговори, розмовляю, а ще сама до кінця не доходжу. Я ж наблюдаю, що роблять другі. А другі є набагато шустріші, набагато ризикованіші, ще мене навчають. Коротше, такі дівчата. Я у своїх підписників навчуся ще багато-багато хорошого і позитивного. Є де вчитися, тому що українці такі. І я вам скажу, що чим я закінчу це відео, що треба йти за тими людьми, котрі рухаються вперед, не завидувати їм, а йти і ловити кожне їхнє слово, як вони вміють рухатися вперед. От просто ловити і слухати, тому що це є нам підсказки. І так, мої хороші, до зустрічі, всього найкращого. Завтра з вами зустрінемося. Па-па, мої хороші!